Добре, я думаю, що ти не вже йти на роботу.
Проколер.
Що? Гевітор?
Я би хотів би сказати, що я знаю, що стало з Стілосом.
Стілосом він вже помер.
Він не помер. Я знаю, що він, ну, би живий.
Ну і що?
Дивись, Проколер плеєр, ми можемо, я знаю, що він.
І звідки ти знаєш, що
Він живий? Ну, я бачився.
Тобто ти ніколи мені навіть не сказав, що ти бачився з Стілосом?
Ну, я просто не хотів тебе тривожити. Ну,
Як ти знав, що Стілос повернувся, то чого ти не сказав це Херобрайну?
Знаєш, я думав, що він мені просто не повірить, і ліпше буде йому не сказати.
Добре, я зрозумів, йдемо вже
до Стілоса. Але не можна так швидко, що я кажу.
Я знаю,
Ну, добре, йдемо до Стілоса. М?
Тобто в той самий час Стілос був дуже
близько. Ну, так. А чого Фінго не захотів з нами йти?
Я не знаю, це вже не важливо. Можна зайти?
Так, можна. Проколер? Ти.
Стілос? Я думав,
що ти помер. Я не помер, я просто можу зараз все пояснити. Перше зайти. Ви теж заходьте. Ні, ми тут постоїмо. Постоїмо. Добре, все почалося з того, що я. Стілос? З самого першого початку я став привидом. Гевітор, якби я не бачив з мовою одного прилада, але потім якось щось придумав. Як тебе врятувати? Точно, я придумав. Стілос. І як? Я знаю, у мене є спеціальний сиворотка проти того, як ти зможеш знову стати відьмою, так, відьмом, відьмаком. Якби зараз це не важливо, добре. Стілос, ти повернувся. Справді? Так, ти повернувся. І довгий час я вирішив приховуватись від іншої команди, щоб просто не тривожити. Я думав, що так буде краще. Але, можливо, як я так зробив, може була б ситуація могла б бути покраще. Якби знаю. Гевітор до мене просто приходив і, ну, щоб провідати і так далі. Ну, і так далі пару років.
Тобто саме час ти був дуже близько і приховувався
цих пару років. Ну, не пару років, 10 років.
Скільки? А чому нам Гевітор нічого не
сказав? Це я вирішив, щоб він вам нічого не казав, тому що думав, що так буде краще. Знаєш, просто я не хочу, щоб вони про мене знали. Я думаю, що якби Незерська влада буде мною полюватися, як вони дізнаються мені, тому я вирішив так зробити. І думаю, як просто не вказати вам, це не знають і так і інші.
Добре. І я би так зрозумів, добре. Я тоді піду.
Так. Гм? Я теж тебе радий бачити, проколор.
Добре, до побачення, Стілос.
І що?
Ну, я вже
Дізнався все.
Я пізніше вам скажу.
Добре, я згідна. Почекай.
Добре, до побачення.
До побачення, Проколор Плеєр, але просто Проколор, але ж ти не хотів тебе, щоб тебе так називали.
Можна просто
Ну добре.
Нарешті просто вже просто все це закінчилося. Нарешті.